Є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилюють жита, пролітають втомлені літа, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Україна – це не лише земля, на якій ми живемо. Це наші традиції, що передаються з покоління в покоління. Вони формують нашу культуру, наш дух, нашу ідентичність. Сьогодні ми святкуємо Різдво з колядками, Івана Купала з вогнищем, весілля з короваєм та вишиванкою. Ми пишаємося борщем, народними піснями та гопаком. Але що чекає на наші традиції завтра?
Без коріння саду не цвісти.
В українській культурі танець – це не просто рухи, а спосіб для радості та єдності української культури. Отже, танцюємо, як наші предки.
Є в моїх садах мале село, є криниця, чисте джерело. А коли вертаюсь я з доріг, я цілую батьківський поріг. Зроду рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Важливо не просто зберігати традиції, а й адаптувати їх до майбутнього. Поки ми пам'ятаємо наше коріння, Україна буде жити в кожному з нас.